Привіт, малята! До нас у гості завітала лялька Марійка. Вона для вас приготувала гру. Розглянемо малюнки і визначимося, яка іграшка велика, а яка маленька, яких іграшок багато, а яка одна. Будьте уважними, починаємо гру. Кубиків багато, а брязкальце одне. Коник великий, а кубик маленький. Зайців багато, а качечка одна. Машинка одна, а пірамідок багато. Ведмедик великий, а м'ячик маленький. Качечка маленька, а потяг великий. Ляльок багато, а дзига одна. Ведмедик один, а м'ячиків багато. Зайчик один, а брязкальців багато. Лялька велика, а літачок маленький. Качечок багато, а ракета одна. Грузовик один, а кубиків багато. Молодці, малята, гарно пограли. До побачення!